Привіт, друзі! Розкажу, як збирати батут Neo-Sport польського виробництва. Збирається він, в принципі, дуже легко, я би сказав. Ручка, оце все скручується, корпус, каркас, все дуже легко. Питання в мене стало, коли я почав натягувати сам цей матеріал. Це просто неймовірний треш, як його натягнути. Я дивився відео на Ютубі, не знайшов жодного. Іменно саме для цієї моделі цього батута для джампінгу, батут для жінки. Дружина попросила купи, бо ходить в спортзал, хоче вдома таким займатися. Ну, хоче, то дружину треба слухати. Робимо, значить, те, що каже дружина, і що виходить. А виходить повна жопа. Натягнути його неймовірно важко. Я промучився, кажу, всі огляди на Ютубі, де тягнуться вони так легенько, але вони трошки іншої моделі. А саме от Neo-Sport я не знайшов жодного відео. Ну, а тепер попробую показати і розповісти. В двох словах. Спочатку натягуємо куточки, просто натягуємо, тобто сюди засовуємо отаку цю шпоночку, пімпочку гладеньку, кругленьку, і сюди натягуємо. Це легко робиться. Оце по, по шести куткам. Раз, два, три, отако натягнули, чотири. Тобто їх натягнули, вони легенько, бачите, провісають, потім їх легко зняти навіть через низ. Тобто, якщо навіть вони вже стоять на ножках, можна їх буде зняти. Саме головне оці вже потім. Тобто ми натягнули шість кутків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Думаю, може, чи я плутаюся. Ні, шість кутків. Тобто оці перші, це без проблем. Получається отако натягнути, але ми їх потім будемо перетягувати. Це неправильно. Тобто це просто ми полотно повісили. А далі починається вже, ну, от, наприклад, тут один з протилежного боку. Тобто там і з протилежного боку. Отут у мене три і там три. З іншого боку два, отут два. Зараз попробуємо тягнути третій. От я і покажу його на відео, зараз ставлю камеру. Це тяжкий момент і те, що найбільше в мене викликало, так сказати, проблему іменно натягування. Тому показую саме його. Сподіваюся, що вийде гарно, бо хочеться на камеру показати. Насправді це неймовірно важко. Всього тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім всього. Тобто тут два є і тут два по пустих, значить тут тягнемо цю. З того боку є дві натягнуті, і з цього боку дві натягнуті. Тобто тут фактично ще більш-менш має бути легенько. Засовуємо ось отако шариком доверху. Сюди я роблю, щоб в мене однаково було. Шарик беремо низ під труби заведемо, а оцей зверху буде. Беремо такий от гачочок, тут був в комплекті, і... А далі починається треш. Я все тако ногами впираюся. Це досить важко. І так пробуємо далі. Дивіться, я отако роблю.
Отако зачеплюємо, бачите, де виходить той крючочок в мене. Отако тягнемо його, і тепер його треба витягнути, щоб шарик випхати догори. Ось тако приблизно. Ось. Коли шарик вже отако догори, тоді легко знімається цей гачок. Все, шарик догори, поставили шарик на місце. Ну, от приблизно так. Як, можливо, не дуже в мене гарна інструкція вийшла, але краще я не знайшов. Сподіваюся, що комусь це допоможе. Я насправді замучився перед тим, тому вирішив, що може там хтось так само буде мучитися перед тим, як от дійшов до, до такої моделі натягування. Я намучився і весь вже мокрий, пітню, тому вирішив зняти відео, можливо, комусь допоможу. Всім гарного дня.